Лемківську, гуцульську або ж нашу львівську. Писати писанки розпочинають у музеї Шевченківський гай. Майстер-класи влаштовують традиційно у хатинці зі села Тухолька. Юля пригадує, маленькою писати писанки її навчав дідусь. Використовували лише одну фарбу – з цибулиня.
Зранку вже вставали, налаштовували себе, навіть інколи не снідали, бігли вже, ставили свічку, брали віск, бджолиний віск і починали малювати, писати точніше, писати.
Навчитися цього мистецтва зможе кожен охочий тут, у музеї.
Це в мене буде гуцульська писанка, це елемент ромбу і поділений на вісім частин.
Що він символізує?
Ну, символізує, не знаю, це, напевно, родючість, жовтий колір і багатство.
У вихідні аж до Великодня навчатимуть символіки кожного знаку з десяток найкращих писанкарок Львова. Покажуть, як писали писанку наші предки – галичани.
Які чіткі лінії, які гарні кольори, такі святкові, золотисті, жовто, яскраво, червоні, гарячі такі. Гарні, правда? Mm-hmm. Так. А оце ми бачимо ще одна писаночка. Бачите, з таким знаком християнства рибкою. Це такий давній християнський знак. Коли християни переслідували, то вони не могли показувати знак Христа, вони ставили знак рибки.
Наші предки зашифровували на сирому яйці своє очікування на майбутнє. Писанку зі знаком сонця, що означає тепло та життя, дарували кожному. Де були символи здоров'я, дарували хворим, де символ сили – парубкам. Чорно-білі писанки зазвичай у парній кількості носили на цвинтар.
Коли будиночок будувався, закопувалося яйце, вхід перед, де трималася худоба, так само під порогом закопувалося яйце, щоб ніяка там нечиста сила, щоб худоба не хворіла, нічого не проникало. Маленька дитина так само, коли неї малювалися писанки, власне, ті символи здоров'я, символи сонечка.
На загал, запевняють писанкарки, в такому яйці таїться поняття інь та янь, щоправда, на український лад. Адже яйце – це символ зародження життя, а для початку нового життя потрібні чоловік та жінка. Тож у писанкарстві жіноча природа позначена водяними та земляними знаками, чоловіча – солярною вогняною символікою.
Ось тут ви бачите хрест. Хрест – це є символ, ну, в християнстві, знаєте, це символ Христа, але якщо трошки давніше брати, хрест – це є символ сонця. І отут по краєчку пішов безконечник. Це є символ водяний, символ води.
А ще на писанці можна прочитати давні уявлення предків про наш світ.
Верх і низ. Верх – це є небесна сфера, низ – то є якби підземна, от власне, оці вода, земля і підземний світ. А оленики, олені, птахи, коні, вони були посередниками. Тобто це були сакральні звірі і птиці, які передавали інформацію з одного світу в інший.
Похизуватися своїми писанками можна буде на фестинах «Велика Гаївка». В обливаний понеділок дівчата даруватимуть їх своїм коханим. Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.